Коли ти починаєш розуміти, що ти незалежна взагалі від чоловіка, ти можеш сама приймати всі ці рішення, і що б з тобою не сталося в житті, в майбутньому, у тебе є якась подушка, якісь заощадження, на які ти завжди зможеш покластися, це дає дуже хороший психологічний буст. Ти себе починаєш почувати набагато більш впевнено. І це ще, до речі, до питання, чому варто заощаджувати, це твій спосіб подбати про себе і таким чином допомогти державі, щоб вона не була змушена дбати про тебе, якщо ти опинишся в поганій ситуації.
Мгм.
Тому, ну, я знаю, що там якісь люди можуть написати, які заощадження під час війни, але насправді це важливо, тому що коли так багато людей у вразливій ситуації, ви не хочете бути ще одною людиною, яка раптом опиниться у вразливій ситуації.
Так.
Якщо ви можете про себе подбати зараз, подбайте про себе зараз, про себе майбутнього подбайте зараз.